Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми будемо обговорювати оболони головного та спинного мозку. І як завжди, перед початком лекції давайте поставимо запитання, на які ми повинні знати відповідь вже в кінці цієї лекції. Перше, що таке оболони і для чого вони потрібні? Друге, які є оболони? Що розташовано між цими оболонами? Що таке венозні пазухи? В чому різниця між оболонами головного та спинного мозку? І яке клінічне значення цих оболон? Отож пригадаємо, що таке головний і спинний мозок, як ми їх називаємо? Ми їх називаємо центральна нервова система. А центральна нервова система, як зрозуміло з більш ніж десятка попередніх відео, контролює практично всі процеси в нашому організмі. Думаю, ми можемо сказати, що це органи номер один. А чим важливіший орган, тим краще нам потрібно його захистити. І що зробила природа? Вона помістила нашу центральну нервову систему у кісткові порожнини. Головний мозок у порожнину мозкового черепа, а спинний мозок у хребтовий канал. Здавалося б, ну що може бути краще? Ми надійно захистили наш головний та спинний мозок. Але якщо вам повезло на парах тримати натуральні препарати головного мозку, то ви знаєте, що він такий дуже делікатний і дуже м'який орган. І якщо ми його помістимо у кісткову порожнину, то він почне стукатися об її стінки і буде дуже сильно травмуватися. Для того, щоб цього уникнути, між мозком та кістковою порожниною розташовані три мозкові оболони. То що таке мозкова оболона? Це тонка сполучнотканинна пластинка, яка оточує головний або спинний мозок. На рахунок функції ми з'ясували, що перша функція оболон – це захист. Яка ж друга функція? Друга функція – це забезпечення нормальних метаболічних процесів, тому що між оболонами розташовані кровоносні судини, венозні пазухи, а також протікає спинномозкова рідина, які приносять поживні речовини до мозку, а також забирають всі зайві непотрібні метаболіти. Як спинний, так і головний мозок мають три мозкові оболони зсередини назовні. М'яка оболона піа матер, павутинна оболона арахноїдеа матер та тверда оболона дура матер. Тепер опускаємося нижче до спинного мозку і бачимо, що аналогічно до м'якої оболони, павутинна оболона теж безпосередньо переходить з головного мозку на спинний мозок. І оскільки ці дві оболони є безпосереднім продовженням від головного мозку, то відповідно у нас є продовження підпавутинного простору, тобто підпавутинний простір головного мозку безпосередньо сполучений з підпавутинним простором спинного мозку.
На рівні конуса спинного мозку відбувається розширення підпавутинного простору, який називається поперекова цистерна, цистерна люмбаліс. І на даному малюнку вона представлена коричневим кольором.